Мої вітання, шановні, ви на каналі avtozvuk.ua, і сьогодні я вам покажу п'ятірку найкращих зимових склоомивачів, які пройшли реальні випробування і які може дозволити собі будь-який автомобіліст. Для тих, хто не в курсі, швиденько розповім, що в нас на каналі є ціла рубрика, яка присвячена зимовим склоомивачам, і в цій рубриці ми викладаємо відеоогляди з тестами всіх склоомивачів, які є в нашому продажі. Для даного відео я спочатку відібрав приблизно десь півтора-два десятка найпопулярніших склоомивачів, а потім серед них відібрав ті, які реально пройшли випробування і температура незамерзання яких відповідає тій, що заявлена на самій каністрі. Тобто ось ці всі 5 склоомивачів, вони є і найпопулярнішими, і при цьому повністю відповідають заявленим характеристикам. Ну і звісно, обираючи склоомивачі для цього топу, я думав не тільки про їх якість, а й про те, що склоомивач кожен автомобіліст вибирає не тільки за характеристиками, а ще й за вартістю. Тому в цьому тесті будуть як і відверто дешеві, так і досить дорогі склоомивачі. Але всі вони, ще раз, відповідають заявленим характеристикам. Почнемо з найдешевшого склоомивача в цьому топі від бренду Аляска. Коштує 3-літрова каністра близько 100 гривень, і це один з перших склоомивачів, який ми почали тестувати. Тест був, здається, 3-4 роки тому, і за цей час то цей склоомивач з'являвся в продажі, то зникав. Особисто я тривалий час їм користувався через те, що він дешевий і при цьому майже не має неприємних запахів. Ну і, звісно, не замерзає при низьких температурах. В принципі, з того часу майже нічого не змінилось. Склад омивача не змінився, і також, якщо ви понюхаєте його, відкривши каністру, то не помітите неприємного спиртового запаху. І це все буквально за 100 гривень. Єдине, що реально бентежить в цьому склоомивачі, то це мова, на якій зроблені написи на каністрі. Тобто тут частково виробник пише інформацію на російській мові, тут вже на українській. Таке враження, що десь переробляли етикетки, але не допереробили. Ну, вже якщо взялись тут писати на українській мові, то пишіть вже всюди на українській мові. При цьому омивач виробляється в Україні, в Чернігівській області. Тому, в принципі, це наш український склоомивач, але не зрозуміло, чому етикетки зроблені на іншій мові. Наступний омивач також з бюджетного цінового сегменту. Коштує він на 50 гривень дорожче, тобто приблизно десь 150 гривень, але вже не за 3, а за 4 літри. Це також український продукт, вироблений в Києві, і цей омивач ми тестували, можна сказати, нещодавно, буквально ось минулої зими. І, в принципі, тести по ньому в нас абсолютно свіжі. Ми перевіряли його, як і всі інші склоомивачі, і за допомогою рефрактометра, і також просто залишаючи на декілька днів в морозильній камері при температурі плюс-мінус 20 градусів. Тут заявлена температура незамерзання мінус 21, і, в принципі, провівши в морозильній камері там тривалий час, рідина не замерзла.
По запаху, тут, в принципі, наскільки я пам'ятаю, все також плюс-мінус непогано, але ще раз перевіримо. Власне кажучи, спирт відчувається, але дуже-дуже слабо. І зауважень можна хіба що додати, що ароматична віддушка тут така досить специфічна, трішки якоюсь хімію віддає. А так, в цілому, в принципі, як бюджетний варіант, дуже непогано. 4 літри, всього-навсього 150 гривень, не замерзає і не має надмірного неприємного запаху. Ще один досить непоганий варіант, але вже дорожчий, приблизно десь 240 гривень за 4 літри. Омивач від Winso. Це вже українсько-польський продукт, вироблений десь там в місті Львів або Львівській області. Знову ж таки, цей склоомивач пройшов всі наші тести, і рефрактометром ми його тестували, і в морозильній камері. І тоді в тесті у нас, здається, був склоомивач з ароматом Bubblegum, і дуже такий прикольний був аромат. Тут у нас зараз якась морська свіжість, океан. Ну, зазвичай склоомивачі з таким ароматом вони менш цікаві, але все ж таки. Ні, взагалі, спирт не відчувається, солодковатий такий аромат, ну, можна сказати, бомба. Якщо в попередньому ще трішечки десь відчувався спирт, то тут його дуже важко рознюхати. Класний склоомивач, трішки дорожче, але все ж таки знов витримує всі температури і має вже приємний запах. Ну що ж, ми вже познайомились з дешевими склоомивачами і склоомивачами з середнього цінового сегменту. Тепер поговоримо вже про більш дорогі варіанти. Це склоомивач родом з Сполучених Штатів Америки. На сьогоднішній день він здобув дуже широку популярність серед автомобілістів. Існує дві версії цього склоомивача з температурою незамерзання 0 градусів по Фаренгейту і якось цей варіант мінус 25 градусів по Фаренгейту. Тобто нульовий це в нас десь мінус 18 градусів по Цельсію, а мінус 25 це приблизно десь там 32 градуси по Цельсію. В нас на тесті була версія 0 градусів, тобто та, що мінус 18. І навіть при температурі мінус 18 даний склоомивач, зберігаючись в морозильній камері, де була температура мінус 21, тобто на 3 градуси нижче, ніж порогове значення, склоомивач все одно зберіг свій рідкий стан, хоч і в ньому трішечки там утворилось якихось крижинок. І це при температурі мінус 18. Тут температура, можна сказати, майже вдвічі нижча, і тому на дуже люті зими цей склоомивач однозначно підійде. Єдиний нюанс, його склад не дуже зрозумілий або відомий. Якщо ми перевіряємо вміст спирту за допомогою рефрактометра, то рефрактометр показує буквально там температуру незамерзання приблизно мінус 5 градусів. Тобто тут все орієнтовано мабуть, на якусь іншу хімічну формулу, а не стандартний варіант з застосуванням спирту. І саме тому цей склоомивач взагалі не має ніякого запаху. От просто нюхаєш, навіть ароматична віддушка ледь-ледь відчувається. Тобто ні спирту, ні якихось зайвих запахів, які можуть там подразнювати слизову оболонку або просто не сподобатись водієві, викликати алергію там тощо. Ну, взагалі просто як звичайна вода, але при цьому склоомивач не замерзає навіть при екстремальних температурах. Тому якщо ви шукаєте щось таке безкомпромісне, круте, без запахів, що точно не замерзне, будь ласка, американський продукт вже декілька років тестується автомобілістами на українських дорогах і, в принципі, має тільки позитивні відгуки. Щойно я розповів вам про даний склоомивач все, що ви можете знайти на просторах інтернету, і, в принципі, ніякої нової інформації, мабуть, я вам не надав. Але тепер я вам розповім те, про що вам ніхто більше не скаже. Насправді, склад цього склоомивача відомий, і якщо ми подивимось на етикетку, то тут чітко прочитаємо, правда, на англійській мові. Містить метанол 67-56-1. Це унікальний номер метанолу, там за каталогом якось в американській класифікації, наскільки мені відомо. І також містить етиленгліколь. І також написаний номер цього спирту 107-21-1. Саме через те, що тут міститься метанол, метиловий спирт, на цей склоомивач дивним чином реагує рефрактометр, і також ми не відчуваємо неприємних запахів. Багато де в багатьох країнах використання метанолу при виготовленні зимових склоомивачів заборонено. Але в Сполучених Штатах, як ми бачимо, це можна робити. І, в принципі, автомобіліст, купуючи такий склоомивач, повинен дотримуватися певних заходів безпеки. Там не вдихати пари цього склоомивача, звісно, не пити його, тому що навіть невелика кількість метанолу, буквально 30 мл, може призвести до сліпоти, а 60 мл до смерті. Як на це все реагувати, до кінця не зрозуміло. З однієї сторони, всі ми виросли на легенді, що в зимовому склоомивачі в жодному разі не має бути метанолу або метилового спирту, адже він небезпечний. Якщо ми підемо за порадою до досвідченого водія, він нам також скаже: купуючи омивач, обов'язково зверни увагу, щоб там не було напису метанол або метиловий спирт, адже це небезпечно. З іншої сторони, ми бачимо, що в деяких країнах такі склоомивачі мають місце на існування і ними користуються там багато водіїв, і багато водіїв вже декілька років користуються омивачем з метиловим спиртом, з метанолом в Україні. Якихось летальних випадків поки що не було зафіксовано. Тому тут вже обирати вам самостійно, чи підходить вам склоомивач з таким складом, чи ні. Але за своїми характеристиками він дійсно непоганий. Ну і нарешті останній, найдорожчий склоомивач в нашому топі – це LIQUI MOLY. Тут у даного продукта є декілька найпопулярніших варіацій. Це концентрат мінус 80, який можна розбавити в будь-якій пропорції. Він, до речі, також буває в 4-літровій каністрі. І вже готовий до використання мінус 27, також в 4-літровій каністрі. Коштує такий склоомивач приблизно десь 560-570 гривень за 4-літрову каністру. Запах у нього досить непоганий. Ну і при цьому ми ж розуміємо, що це LIQUI MOLY, це склоомивач, який не замерзає. Дійсно, ніяких таких спиртових неприємних ароматів з каністри не відчувається, але деякі автомобілісти все ж таки зазначають, що може бути неприємний запах. Можливо, це якась індивідуальна особливість, хтось уловлює якісь запахи, хтось ні. Але, в принципі, питання щодо неприємних запахів ми також задавали самому виробнику. Його відповідь була наступною. Справа в тому, що при виготовленні цього склоомивача використовується біоетанол і етиленгліколь. Це дуже безпечні спирти, які до того ж мають там якесь швидке розкладання і мінімальним чином впливають на екологію. Але побічним ефектом може бути там якась невеличка кількість неприємних запахів в склоомивачі. Тобто в даному випадку виробник вирішив, можливо, трішки пожертвувати десь там цими неприємними спиртовими ароматами. Але з іншої сторони, тут виробник більше дбає про екологію і безпеку водія, використовуючи виключно чисті екологічні спирти. Тепер давайте підведемо швиденькі короткі підсумки. Ось тут у нас три бюджетні склоомивача українського і україно-польського виробництва від 100 до 250 гривень. Всі вони не замерзають і всі вони не мають якихось надмірних неприємних спиртових ароматів. Але, наприклад, ось тут в нас в основі лежить ізопропиловий спирт, тут просто зазначені якісь спиртовмісні сполуки, і у Winso зазначено, що в ньому використовуються якісь органічні спиртовмісні сполуки. Тобто ось цей склоомивач, він і найдорожчий, і вже з якимось натяком на екологію. Так само, в принципі, як і LIQUI MOLY. Окрім того, що тут температура незамерзання мінус 27 градусів, даний склоомивач також орієнтований на збереження екології і має в своєму складі безпечні органічні спирти. Що стосується склоомивача Rain-X, то його не можна назвати найдорожчим в даному топі, але він має найнижчу температуру незамерзання – мінус 32. При цьому, в принципі, знову ж таки, склоомивач Щодо експлуатаційних властивостей ніяких зауважень немає, немає неприємного запаху, не замерзає, чудово витримує екстремальні температури, але є один нюанс – це наявність метилового спирту в його складі. Тому якщо ви вирішили купувати цей склоомивач, ще раз почитайте, що таке метиловий спирт і яких заходів безпеки при його експлуатації потрібно дотримуватись. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!